Привіт, малята! Я хочу вам розповісти одну історію. Послухайте уважно. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О, о, як болить! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала стогнати. О! Оля і мама сходили та полікували зуб. Ось і все. Лікарі Остап і Олена допомогли Олі вилікувати зуб. Діти, скажіть, що сталося у Олі? У неї розболівся зуб. Як стогнала Оля? О! Пісенька звук дівчинки Олі звучить О. Її можна довго співати, тягнути. Її можна почути і вимовити. А давайте разом спробуємо її вимовити. О, О. А на що схожа буква О? На просторне море і маленький острів. Смачний пончик. На рятувальний круг. На бублик. На сонечко. Спробуй зобразити букву О. Чи вийшло у тебе? Буду чекати на твої фото. До нових зустрічей!